Сьогодні дуже правильна була думка про те, що ми для того, щоб кудись йти, маємо знати напрямок, куди йти. І от самооцінювання – це та дорога, це той інструмент, який нам пояснює, куди ми маємо йти. Тому, коли я почула в лютому місяці на нараді з Державної служби якості освіти про цей інструмент, я наступного дня відразу телефонувала в Державну службу якості, і мені сказали, що ми можемо попасти. Я дуже дякую вам за це, тому що, скажімо так, це дуже гарний інструмент, який ми спробували робити. Ну, ми бачите, що часу ми використовували небагато, це був лютий березень, і ми зробили таких 4 кроки. Ну, крок перший, ми написали наказ по закладу. Визначили відповідальну особу, створили робочу групу, обрали класи для проведення анкетування, і відповідальна особа створила покликання. Ви бачите, може погано видно, але бачите, ось така невеличка анкетка. Ми їх зробили 106 для батьків та учнів 9-11 класів та 38 для наших педагогів. Роздали класний керівник батькам та учням, і в школі було таке трошечки легка тривога, чи всі пройдуть. Ну, звичайно, це не все так просто, тому що ось ми 2 тижні, 16 по 28 лютого, заповнювали анкети. Ми роздали 106 анкет для батьків, розпочали 82, а закінчили 76. Там треба було нажати кнопочку «Заповнити формуляр», і ми всі на неї нажимали, ми розуміємо, що дехто зрозумів, що він відправив її, але він її не відправив. Ну, добре. З педагогами у нас також вийшло 38 анкет, 36 педагогів. Двоє ми так і не знайшли, хто не зробив. Тобто люди були впевнені, що вони зробили всі, ну, але 36 то 36. З анкетуванням для учнів вони більше у нас мобільні, сучасні, 106 дітей, 101 відкрили, 84 закрили. Зателефонувала в службу якості, сказали, що це можливо, ми на цьому і зупинилися. Далі є опитувальники, які завантажені вже в систему, нічого робити не треба. Тобто все є в системі, давайте відповіді. 3 повних робочих дні команда Сарненського ліцею працювала над опитувальниками з 9 до 3, як в офісі, всі в одному приміщенні, обкладені всіма документами, які є по школі, а ви розумієте, що це від стратегії до наказів 4 видів і так далі, ми працювали. А далі ще щодня, година, дві, тому що уроки, робота, ви розумієте, ми працювали над заповненням та вивченням форм документації. Кроком третім все заповнили, зробили. Кроком третім треба було завершити самооцінювання. Ну, тут найбільше держала рука. Нажати на кнопочку «Завершити», знаєш чи не знаєш. Завершили. І отримали результат. Що нам показав результат? Ой, перепрошую.
Не туди пішла і не можу вийти. Пане Олександре, допоможіть на мені, я не туди пішла. Просто, да, переведіть мені руку. Ось так. Ось наш отриманий результат. У нас за напрямом управлінські процеси, за 5 вимогами, які є, один рівень високий, 4 рівня достатньо. Кожна вимога, ви знаєте, має свої критерії. Так ось, перша по вимозі 4.1, наявні стратегії, система планування діяльності, ми маємо напрямок, який, критерій, який вимагає покращення, три достатніх критерії. Ми продивилися, з'ясували, будемо виправляти. Дивимося вимогу. Вимога 4.2 – формування відносин довіри, прозорість отримання етичних норм. Рівень весь достатній. Ефективність кадрової роботи, забезпечення можливостей для професійного розвитку педагогів. Рівні всі достатні. А от коли в нас пішла вже організація освітнього процесу людиноцентризму, прийняття управлінських рішень на основі співпраці, взаємодія закладу з місцевою громадою, гляньте, у нас є всі рівні. Від високого, низького, перепрошую, у нас є і високий, і достатній, і рівень, який потребує, вимагає покращення. Ви знаєте, ось тут вже пішли дебати, коли почали читати, дивитися анкети, працювати і так далі. Ну і вимога 4.5, ми маємо високий рівень, і рівень знову-таки вимагає покращення, а він стосується якраз керівник закладу освіти та його учасники сприяють формуванню процесу негативного ставлення до корупції. Ну, чесно, ми на це уваги не звертали. І бачите, ми зразу бачимо, що він потребує покращення. Тобто на кожен критерій там є опис, є анкетування, ми його аналізуємо, ми з ним працюємо. Але в результаті по ходу цих 5 критеріїв ми вертаємося до нашого отриманого результату. Бачите, уже в загальному, коли всі критерії пораховані, високі і 4 достатньо. Що ми, четвертий крок, ми зробили? Собі зробили результати, їх роздрукували, а тепер нам з ними треба працювати. Тобто у нас є діяльність, куди ми йдемо. Ми сьогодні готуємо висновки, виносимо в розгляд педагогічної ради, і за підсумками, звичайно, буде виданий наказ. Як ми з цим працюємо? Ось дивіться, я взяла вимогу 1, критерій 4.4.1 про стратегію спрямування. Там рівень потребує покращення. Отже, нам необхідно переглянути стратегію закладу з метою коригування. Але для цього нам треба провести комунікацію, обговорення з усіма учасниками освітнього процесу та, відповідно, засновником. Тобто ми вже собі це плануємо. Дивимося критерії 4.1.2. Там було про планування, річний план роботи, відстеження результативності. Ми вже розуміємо, що при складанні річного плану нам треба врахувати думку всіх учасників. Ми це робили, але то у нас була захворювання, корона, ми не працювали. Це частково бачимо, що діти ходили до школи, не ходили до школи. Ми це робили, але може не так масово. Тому ми вирішили цього року провести опитування з пропозиціями і вже консультацію річний план, і будуть, якщо це буде заочно, то це буде Google форма опитування, якщо це буде очно, це будуть якісь тренінгові заняття, буде це питання, ми також з цим будемо працювати. Критерій 4.1.3 про те, що як ми в закладі здійснюємо самооцінювання. Це для нас перше самооцінювання. Ми намагалися зробити, але прийшов воєнний стан і ми не завершили, тому вже на наступний рік ми плануємо провести самооцінювання за двома напрямами: систему оцінювання і педагогічну діяльність педпрацівників. Ви знаєте, ми надіємося на Evalude. Чесно говорячи, якщо Evalude не буде, це буде складно, а з Evalude, ну, це дуже добре. Ну і висновок 4.4 про матеріально-технічну базу, про те, що ми сьогодні говорили про середовище. При складанні річного плану ми зараз знову будемо враховувати, що нам не вистачає, звертатися до засновника, звертатися до батьків і ці питання будемо вирішувати. Який ми зробили висновок для себе? Ми зробили висновок: система легка в користуванні, ні, у нас не було жодних проблем. Система зручна для роботи, тобто всі чітко знають, куди що зробити, економить час на обробку інформації, тобто ми внесли інформацію і отримали результат. Оце все скласти було б людині дуже складно, система це зробила. Потребує командної роботи, як для всіх, тому що це також не просто нам працювати в команді. Дає можливість отримати інформацію від значної кількості учасників освітнього процесу. І те, що ми не знаємо, як відповідає, де це, це також плюс. Вимагає роботи з великою кількістю різних джерел. Ми маємо все в школі, що є, підняти, опрацювати і піти далі. Мінімізує суб'єктивний вплив на результати самооцінювання. Я хочу бути гарною людиною, я напишу краще. Ну, я зроблю, ми можемо бачити так, а тут я тут мінімізує і є необхідним інструментом для ефективної роботи закладу. Шановні колеги, я сьогодні просто кажу, 2 тижні інтенсивної роботи, 2 тижні меншої роботи, і ми вже бачимо напрямок, куди нам треба рухатися. Ми розуміємо, що за час, поки в нас була пандемія і війна, ми втратили комунікацію. І вона втрачена в такому форматі, яка була. Ми розуміємо, що треба пожвавлювати учнівське самоврядування. Ми розуміємо, що ми сьогодні треба більше демократичних процесів в школі. І ви знаєте, з колективом ми ще не обговорювали його, тільки певні шматки. Я думаю, що коли буде обговорення з колективом, це така буде бурхлива дискусія в закладі, а вона також потрібна. Тому що коли дуже тихо, то нічого не розвивається. І на сьогоднішній день хочу завершити, що ми щось нове завжди сприймаємо з настороженням. А як воно буде, а чи воно нам треба, ой, хай зробить, ми потім побачимо. То ми дуже раді, що ми прийняли це рішення. Дякую службі якості освіти і за підтримку. Якщо в мене були запитання, завжди телефонувала, мені завжди пояснювали. І чесно вам скажу, що якщо ми не будемо, сьогодні почала фраза «школа не може бути кращою, ніж її директор», тому я хочу вам сказати, що якщо директор не буде вносити в школу нове, оцю цифровізацію, оце все, то нам не буде куди йти. Дякую за увагу, у мене тільки позитивні враження.